Вітаю, шановні глядачі, людину, яка отримала стипендію від Оксфорду, знала я 5 мов, інтелігентна, брала участь у солідарності 90-х, не заплямована. Так от цю людину перемагає любитель снюсу, який не міг стриматися на дебатах, прям вжив. Людина, яка часто меле, що попало, яка була любителем зловживати державними можливостями. Ми говоримо про там квартиру він використовував неналежним чином. Та людина, яка змогла, по суті, мобілізувати провінційний електорат, людей з освітою не дуже високою, та, яка виступає за міцність Польщі. Розумієте? Польська незгієна там. От що важливо, не має значення, що це за людина, які там в нього проблеми. От він наш кандидат. От, ух, поїдеш там в польське село, тобі скажуть, ти на ліберошу голосувати будеш. Ну не будеш. Польщу треба рятувати зараз від українців. Ну, я тролю, але ситуація так і виглядає. Ну, частково. Навроцький перемагає Тшасковського, хоча останній мав найбільшу кількість шансів, але після першого туру стало зрозуміло, що занадто близько вони йдуть, і шанси були 50 на 50. І Навроцький зміг більше мобілізувати, ніж Тшасковський. Давайте поговоримо про вибори, як відбувалися, які будуть наслідки мати для нас. З вами Валентин. Отже, в неділю 1 червня у наших сусідів пройшов другий тур президентських виборів. В нього вийшли Тшасковський, якого підтримує керівна коаліція, яку очолює громадянська платформа, і Навроцький, який має підтримку від опозиційної «Право і справедливість». В першому турі з невеликим відривом виграв Тшасковський, але багато людей проголосували за ультраправих, і цей електорат вирішив результати виборів загалом. Спочатку екзитполи, проведені після закриття дільниць у неділю, показували мінімальну перевагу Тшасковського. І плюс ще треба розуміти, що це були внутрішні екзитполи. Діаспора мала проголосувати більше за Тшасковського, і багато хто подумав, та от все, Тшасковський виграв. Але не сталося. Одне з опитувань показувало, що чинний мер Варшави набирає взагалі 50,3% голосів, а його суперник Кароль Навроцький отримав 49,7%. Але трохи пізніше соціологи виставили інший результат. І вже на 2 пункти перевагу отримав Навроцький. Врешті, офіційні результати показали, що Навроцький отримав 50,89% голосів у другому турі, а Тшасковський 49,11. Навроцький проводив кампанію під гаслом «Польща понад усе». Поляки понад усе. І це, схоже, відгукнулося в серцях багатьох виборців. Його кампанія була зосереджена на гаслах патріотизму, суверенітету та традиційних цінностей, що мобілізувало консервативних виборців.
Дуже важливо буде поговорити про те, що Дуда і так коаліція, яка дуже строката була, встромляв палички в колеса, і коаліція не змогла зробити тих реформ, які пообіцяла, отже, демотивувала такий більш ліберальний електорат. Про це трошки згодом. Перед другим туром Навроцький уклав угоду з лідером конфедерації Славоміром Менценом. Він підписав декларацію, що містила 8 програмних пунктів. Завдяки цьому він здобув підтримку виборців Менцена та інших ультраправих кандидатів, що дозволило збільшити його шанси в другому турі. Багато виборців висловили розчарування урядом прем'єра-міністра Дональда Туска та його центристською коаліцією. Навроцький, як кандидат, що не належить до істеблішменту, скористався цим невдоволенням, представивши себе як альтернативу чинному уряду. Його послання дійшло до виборців, які прагнули змін та більш рішучої політики. Правда, якраз саме ПІС і Дуда заважали знову-таки теперішній коаліції працювати. Явка виборців досягла рекордного рівня 71,7%, що свідчить про високу залученість громадськості, але чим більше була явка, як, до речі, з даним Румунії, тим більше вона мала допомогти Тшасковському, але не вистачило явки. Вибори знову показали серйозний розкол в Польщі. У наших сусідів часто у президентських виборах перемагають саме праві, тому Навроцький не став винятком. Для України Навроцький сумнівний варіант. Він формально пообіцяв продовжувати підтримку України, засудив пільги, що надаються біженцям війни. У квітні він заявляв, що соціальні виплати будуть перш за все для поляків і що в чергах до лікарів та клінік громадян Польщі повинні мати пріоритет. Здається, українці занадто вже вклалися в економіку Польщі своєю працею, пора вже повертатися до України. От що я хочу ще сказати. Ми, звісно, будемо спостерігати, який це матиме ефект, адже якщо політика буде доволі конфронтаційною щодо України, то багато наших земляків так чи інакше будуть і повертатися в Україну, що є непоганим наслідком, в принципі. От, але загалом бажано було б мати Польщу більш лояльну. Нам, до речі, так чи інакше своє робить. У нас зараз триває збір на Вовки да Вінчі, на FPV. Посилання буде в описі до відео. Дивіться їхні звернення, дивіться їхню роботу. Дуже якісно, дуже ефективно. Давайте. Де б ви не були? В Польщі, в Німеччині, в Україні, звісно, ви маєте можливість конкретно гривнею зупинити ворога. Це роблять вони дуже ефективно. Отже, Навроцький у травні заявив, що наша країна не виявила вдячності за те, що зробили поляки, і звинуватив президента Володимира Зеленського у зухвалості, забуваючи при цьому, що якби не Україна, то московити просунулися би на Польщу. До речі, вони це ще по совалкам можуть зробити. Не знаю, що вони хочуть, щоб ми б зробили би там. Ми дякували польському народу, польській нації, вони справді приймали українців, допомагали багато. Але що ми мали? Ми мали сказати, так, ми зараз сядемо в Києві тихенько, а ви, Польща, їздіть по світу і представляєте нас. Що вони хочуть? Я не розумію. Те, що Україна вибудовувала там дипломатичні стосунки з іншими країнами, особливо з Німеччиною, Британією, Францією, Сполученими Штатами до певного часу. Я не розумію, що вони хотіли. Статус молодшого брата вони хотіли. Ну, це вже окрема історія. Навроцький історик і постійно порушував питання волинської трагедії, пов'язував визнання провини Києвом як обов'язкову передумову для подальшого руху в НАТО і ЄС. Одним з пунктів декларації з ультраправими є те, що Польща не має підтримувати вступ України до НАТО. Це в Польщі болюча тема, і нею часто маніпулюють політики, в тому числі Дуда. Ми про це нещодавно знімали відео. Взагалі, Навроцький людина дуже сумнівних моральних якостей, його переслідували постійні скандали. То він шахраював питання з квартирою пенсіонера, то вигадував псевдонім, аби похвалити самого себе і свою книгу, то йому закидали, що він організовував клієнтам розваги для дорослих. А ще Навроцький, по суті, був у фаворі такому, як мінімум, словесно, і висловлювали йому хвалу представники польської мафії. Наприклад, під час дебатів знову-таки закинувся снюсом. Відео з цим епізодом можете, до речі, глянути на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми там уважно стежимо за ситуацією в Польщі і цілому світі. Робимо аналітику, перекладаємо актуальне відео з допомогою штучного інтелекту, промови різні. Там ви в першу чергу у нас можете дізнатися багато чого цікавого і нового. Перемога Навроцького є серйозним ударом для коаліційного уряду на чолі з Дональдом Туском і ставить парламентську коаліцію в глухий кут. Навроцький рішуче налаштований щодо Туска, і результати виборів можуть розцінюватися як референдум щодо уряду. В принципі, коаліція може і так далі ледве працювати в різному форматі, але який в цьому сенс? Один з можливих сценаріїв – це розвал коаліції Туска. Багато залежить від польських правоцентристів, які тісно пов'язані з інтересами села. Вони можуть вирішити, що ловити немає чого в демократичній коаліції, і піти на угоду з правими та ультраправими. Для України це негативний сценарій, адже нова коаліція буде включати різних ультраправих, які є русофілами та українофобами. Навіть може дійти до скорочення допомоги Україні. Відреагували на перемогу Навроцького по світу. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто на своїй сторінці у Фейсбук заявив, що виграш Навроцького в Польщі – це нова перемога для європейських патріотів. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан підтримав Навроцького на минулотижневій конференції правих. Президент Чеської Республіки також привітав Кароля Навроцького. У дописі в соціальних мережах Петр Павел написав, що вірить, під новим керівництвом Польща продовжуватиме розвивати свою демократичну та прозахідну орієнтацію і що наші країни продовжитимуть взаємовигідну співпрацю. Урсула фон дер Ляєн теж привітала Навроцького, і вона впевнена, що ЄС продовжить свою дуже добру співпрацю з Польщею. Але раціональних підстав у це вірити небагато. Адже Кароль євроскептик та популіст. Привітав Навроцького наш президент, який з нетерпінням чекає на плідну співпрацю з Польщею, особисто з новим президентом. Не буде ж він одразу хамити новому президенту і псувати відносини.
Це зробить, скоріше за все, сам Навроцький. Це розумів. Дуже неоднозначно відгукнувся фондовий ринок на результати виборів. Індекс найбільших польських компаній WIG20 знизився більш ніж на 2%. Ринки не люблять невизначеності, адже Навроцький, як вважають, продовжить лінію позиції і може блокувати ініціативу уряду. Хоча основна влада в Польщі в руках парламенту, президент має право вето і цим буде користуватися. Найбільше можуть постраждати банки, особливо ті, що перебувають у державній власності. Через бюджетний дефіцит і політичну нестабільність іноземні інвестори можуть на якийсь час відвернутися від польського ринку. До виборів ситуація виглядала краще. Індекс початку року виріс аж на 26%. Але після першого туру, коли Тшасковський показав слабший результат, ринок втратив 1,2%. Тепер падіння продовжилося. Як сказати, great again, ви розумієте? Підсумовуючи, у Польщі з невеликим відривом переміг сумнівний кандидат Кароль Навроцький. ПІС зміг мобілізувати свій електорат, а довіра до уряду Туска не надто висока. Це, як мінімум, ускладнює коаліції життя, а максимум нас чекає розвал уряду. Для України це неприємний сценарій, адже новий президент буде заважати нам рухатися на захід і далі спекулювати на українському питанні. Тримаємося. Всім всього найкращого. До побачення.